Є новина, друзі. Виборів не буде, але законопроект є. Та боротьба на Банковій перед приїздом Келлога. Дослухайте до кінця. З'явилася сьогодні така інформація, що нібито внесли законопроект, його внесли в Верховну Раду, і що цей законопроект нібито може дозволити вибори під час війни. Про це сказав один депутат від «Слуги народу», якщо я не помиляюсь. І потім одразу ж з'явилася інформація, Гончаренко сказав, що це піарний законопроект, ніхто його не буде голосувати, що це повна ахінея і виборів під час війни не буде. Потім ще один депутат заявив, що в цьому законопроекті взагалі нічого немає про вибори під час війни. Але законопроект вносить зміни до виборчого законодавства України. Тобто це документ, який Верховна Рада буде розглядати, спочатку комітет, потім Верховна Рада розробляти для удосконалення, можна так сказати, виборчого законодавства. І, знаєте, я вважаю і постійно кажу, що диму без вогню не буває. Якщо з'являються законопроекти, це комусь потрібно. А кому це може бути потрібно? Це може бути потрібно владі, тому що влада більше нас з вами знає і розуміє, коли приблизно відбудуться вибори, і до них треба готуватися. Треба підготувати перехідні положення, тому що військовий стан. Однозначно в законопроекті можуть з'явитися правки, які стосуються і військового стану. Це не говорить про те, що вибори будуть під час війни, але це говорить про те, що влада готується до виборів і приблизно розуміє, коли це може відбутись, ну і хоче бути готова, тому що влада ніколи не хоче втратити владу. І це об'єктивні речі. Тепер боротьба на Банковій перед приїздом Келлога. Я вчора розповідав про підозру Шабуніну, вже зараз є більше інформації, там Центр протидії корупції опублікував, за що йому оголосили підозру. І, як на мене, ну немає там складу злочину, тому що йому оголосили за те, що його відправляли в відрядження в НАЗК, є всі документи, якби він не один був відряджений в НАЗК. Тобто по закону, якби, якщо його незаконно відрядили, значить має нести відповідальність керівник, якому, до речі, теж оголосили підозру. І Шабунін, ну тут ні до чого, тому що він мав виконувати наказ, і якби він не мав умислу ніякого однозначно. І ну, він нести за це кримінальну відповідальність не має. Тобто підозра не обґрунтована, як на мене. Друге питання, що він отримав кошти під час того, як він нібито ухилявся від військової служби, знаходився в НАЗК. Ну, якщо відрядили його наказом, значить його не звільнили з посади, і ну, це теж не обґрунтована підозра, тобто він міг і мав право отримувати заробітну плату. Третє питання, яке я вчора обговорював, це моральне питання про автомобіль, тому що, як написали Центр протидії корупції, що йому там за автомобіль закидають, що він їздив на автомобілі, який мав бути переданий ЗС У, а він по Києву їздив. І там є, до речі, відео. І з моральної сторони абсолютно він не правий, тому що, ну, якби автомобіль потрібніший на передовій, тому що вони там горять, і військовим вони однозначно потрібні, а він собі вальяжно їздив на цьому автомобілі по Києву. Але йому цей автомобіль, як пишуть в Центрі протидії корупції, передав благодійний фонд на його ім'я, і це така практика, що так воно застосовується. Так, воно застосовується, але з моральної точки зору треба було його віддати на передову. Я не буду захищати Шабуніна, тому що я знаю, ну, хто такі громадські активісти, вони борються і проти корупції, і роблять корисні речі, вивчаючи закони, аналізуючи їх, але вони борються і проти опонентів для своїх господарів. Це об'єктивні речі, про це треба говорити правду. Але що найважливіше, чому боротьба на Банковій перед приїздом Келлога? Ну, як на мене, розумієте, оця підозра Шабуніну і от зрив е, призначення Цивінського на посаду БЕП, це боротьба, ну, знаєте, як є там башні Кремля, говорять в Кремлі, так в нас, скоріш за все, є угрупування, які теж між собою воюють в Офісі президента, тому що це абсолютно зараз невигідно. Ну, особливо підозра Шабуніну, тому що в понеділок приїжджає Келлог. І Келлог сюди приїжджає, як він сказав, на тиждень. А що це означає? Що він буде зустрічатися з президентом, буде працювати з нашим військовим керівництвом, з міністром буде працювати. Ну і буде зустрічатися з журналістами, з активістами, ну, з нардепами, які підтримують Шабуніна. І всі йому будуть що говорити? Що от незаконно в нас тут створюється диктатура. Самого головного антикорупціонера притягують до кримінальної відповідальності незаконно. А як на мене, ну, підозри не обґрунтовані. Тобто влада сама собі якби підрізає ногу тим самим, що оголосили підозру Шабуніну. І це, як на мене, так виглядає, це моя думка, що це відбувається із-за боротьби от таких невеликих башень на Банковій, які між собою воюють і один одному підставляють. Подивимося, проти кого це спрямовано, тому що, ну, підозру Шабуніну можна було оголосити через два тижні. І влада би спокійно провела дуже важливі перемовини з Келлогом, який потім поїде до Трампа, і від нього буде дуже багато залежати. А так він буде проводити оцей тиждень, коли йому будуть постійно казати, от нашого антикорупціонера саджають до в'язниці, запобіжний захід, вилучили телефони в дітей. То саме і по непризначенню Цивінського БЕП. До речі, канцлер Мерц сказав, ну, по цій ситуації, що демократія в Україні не має припинятися, тому що, ну, поступ до Євросоюзу зупиниться просто-напросто. Я перефразував цю фразу. Ну і в Євросоюзі закликали призначити керівника БЕП. От така ситуація. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.